В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні двадцять п'яте грудня, і ми вітаємо всіх християн, які святкують Різдво Христове за григоріанським чи новоюліанським календарем, пам'ятаючи, що головне – це святкування не дати календаря, а святкування події. Адже Христос, який прийшов у цей світ, Бог, який прийшов у цей світ, це подія, яка вселенського космічного масштабу, яка відбулася раз і назавжди. А в який час святкувати цю подію – це питання уже похідне, питання, яке стосується практики церковного календаря і життя церкви. Тому вітаємо всіх християн. Ну а ми, хто ще в дорозі до Різдва Христового, до цієї події, ми ще живемо і слухаємо той церковний досвід богослужінь, яким нас церква готує до прийняття Христа. Так ось сьогодні церква вшановує пам'ять одного з таких найбільш цікавих угодників Божих, святителя Спиридона єпископа Тримифунтського чудотворця. Це святий, який жив у четвертому столітті, досить давно, сучасник Миколая Чудотворця, архієпископа Мирлікійського. Але перш ніж перейти до постаті цього великого святого, Спиридона Чудотворця Тримифунтського, хочу такий вступ зробити, поділитися своїми думками і спогадами. Зокрема, згадати студентський період. Адже той, хто був студентом, знає, який це романтичний, такий веселий час, коли люди живуть і отримують абсолютно цікавий досвід бути студентом. І ось студенти завжди вивчають викладача, його слабкі, сильні сторони, характер. І це, напевно, всі студенти знають. Зараз така пара, такий викладач, з ним треба так поводитись, а з іншим так поводитись. І ось, звичайно, є різні люди, різні викладачі, це людський фактор, але є така загальна тенденція, яку фактично майже всі студенти відмічають. А саме, буває так, що приходить молодий викладач, щойно отримав там звання доцента, і такий неприступний, що студенти бояться пікнути навіть. Який дуже суворий, який починає зразу порядки наводити, деколи так дуже жорстко. А буває так, що приходить уже старший професор, який і щось веселе, смішне розкаже, який простий, доступний, з яким можна і поговорити, поспілкуватися. І ось чому я навів цю аналогію? Тому що коли ми говоримо про святителя Спиридона Тримифунтського, то ми говоримо про простоту, абсолютно проста, щира і відкрита людина. Народився він е, у е, е, Кіпрі, четверте століття, у побожній сім'ї, благочестивій. І все своє життя був пастухом овець. Але він настільки був щирий, що коли проходили подорожні, він завжди допомагав, підтримував. Спиридон святитель був на той час ще одружений, мав сім'ю, мав дітей. Але коли померла його дружина, то він, далі, залишаючись пастухом, ще більше почав допомагати іншим людям. Кошти, які мав, віддавав потребуючим, підтримував, і його надзвичайно любили за його чисте серце. І ось, коли прийшов час, і треба було обирати єпископа, то люди вибрали саме Спиридона, і він став єпископом. Тому що у древній церкві була така практика, що громада обирала єпископа, і тоді уже церковна влада звершувала хіротонію, поставляла єпископа для того чи іншого міста, для тої чи іншої громади. І ось святитель Спиридон Тримифунтський став єпископом міста Триміфут і далі продовжував своє звичне життя. Окрім того, що він був архієреєм, звершував богослужіння, керував своєю ввіреною територією, він у вільний час далі продовжував бути пастухом, випасати отари овечок, ходити в такому звичному одязі пастушому. А коли треба, то йшов і звершував архієрейські обов'язки. І тому на іконі, от в нас є ікона зараз, Спиридон Чудотворець, зображений в архієрейському одязі і в звичайній пастушій шапці. Ось це не просто там якась митра чи щось особливе, коли ми дивимося на ікону, а це пастуша шапка, показуючи, що це людина проста. Але хоч він і був такий чуйний, простий, але водночас у простоті захована велика мудрість, життєва мудрість. Ми знаємо, що святитель Спиридон Чудотворець був е, учасником Першого Вселенського собору, коли е, обговорювалась єресь Арія, який е, говорив, що нібито е, Син Божий е, це є творіння, і що Тройця насправді, Пресвята Тройця, що це неправда. І ось коли великі мислителі, архієреї обговорювали е, ці всі терміни, доказували істинність правдивого вчення і помилковість аріанства, то слово взяв святитель Спиридон. А всі подумали, ну що він, простий пастух, може сказати? Але передання нам свідчить, що святитель настільки впевнено говорив, настільки просто, що ніхто не міг йому навіть заперечити. І відповідно до передання, для того, щоб показати, що Бог є єдиний, але в Святій Тройці, святитель взяв черепок глиняний і сказав, що в ньому є три стихії – це вогонь, вода і глина. Але всі троє є ось цей один глиняний черепок. І навіть кажуть, що в той момент вогонь пішов з цього камінчика і вода потекла. І на іконі так і зображено святитель, який тримає ось цей глиняний шматочок. Такі речі е, зробили славу великого чудотворця для святителя Спиридона. І його житіє наповнене різними чудесами, подіями, що коли ми читаємо, то дивуємося з того, як це може бути. Наприклад, я кілька наведу таких фактів, їх дуже багато. Ось, наприклад, в, на тій території, де святитель був єпископом, прийшов час і була велика посуха. І ця посуха е, була тривала, що могло обернутися великим голодом. І люди, звернувшись до свого єпископа Спиридона, просили про допомогу, про молитву. І тоді святитель помолився, звершив богослужіння і пішов дощ, який тривав декілька днів. По молитвах. Це було настільки очевидне чудо, що люди ще більше дивувалися з свого святителя. Так само описана подія, коли був голод, і багато людей, які продавали хліб, вирішили торговців заробити, трошки притримати хліба, щоб люди ще більше були голодні, більша була криза, і тоді продавати хліб за великими цінами. І до одного такого продавця, дуже такого жадібного, який бажав наживи, прийшов бідний чоловік, який буквально благав: допоможи, дай шматочок хліба, позич. Але цей сказав так: будеш мати гроші, тоді приходь, а так то нічого не дам. І ця бідна людина, вбита горем, голодна, пішла до свого святителя, до Спиридона і розказав цю історію. На що е, архієрей відповів так: не переживай, завтра буде так, що ще цей продавець прийде і в тебе буде хліба просити. І що сталося? Почався великий дощ, ці комори, де хліб знаходився, всі позмивало так, що хліб почав плавати по всьому місту. І голодні, бідні люди почали його визбирувати, в тому числі і той бідний, кого зневажили.
Назбирав багато хліба, а був, наситився, а продавець, розуміючи, що це явно Божа кара, пішов просити пробачення. І е, навіть не бажав повернути цей хліб, а розумів, що е, так Господь своїм промислом розпорядився. Також у житті святого Спиридона описано е, чудо про те, коли йому повідомили, що померла його рідна дочка. Ну, він прийшов у дім, дочка вже лежала. І в цей час приходить жіночка, яка каже, що я твоїй дочці позичала прикраси, вона мені не встигла віддати їх, чи ну, можна якось їх знайти, повернути, бо все-таки померла людина. І оскільки ніхто не знав, де ті прикраси, то Спиридон підійшов до ложа, до труни цієї і сказав: доню Ірина, скажи, де є прикраси? І в той момент мертва, наче від сну прокинулась, показала, де саме ці прикраси знаходяться. І тоді святитель Спиридон каже: добре, доню, а тепер лягай доти, доки Христос тебе не розбудить. Можна уявити, яке враження на всіх оточуючих е, вплинула ось ця ситуація. Коли по слову святителя і мертва людина повертається до життя, і зцілення відбуваються, і чудеса діються. І можна про святителя Спиридона Тримифунтського розповідати дуже довго, дуже багато. Але ми бачимо, що його постать, його ім'я, хоч з часу життя пройшло уже більш як тисячу шістсот років, але його надзвичайно церква вшановує, а особливо е, у Греції, тому що це грецький святий, і його мощі до цього часу зберігаються <clears throat> в грецькому острові Керкіра е, і мають дивні такі властивості. Від, е, ті люди, які оберігають мощі, свідчать, що вони постійно мають температуру тридцять шість і шість градусів. Хоча це мощі залишки людини. І інші чудеса розповідають про ці мощі.
Чому Господь Бог дає таку милість свому святому? Перш за все, тому що в нього чисте і просте серце. А є така е, приказка, що де просто, там і ангелів зосто. І тому і ми, дорогі брати і сестри, повинні брати приклад з таких великих угодників Божих, бути смиренними, тому що бути простою, щирою, відкритою людиною – це означає бути смиренною людиною. Тому що коли людина горда, тоді вона вважає себе кращою за інших. А коли людина смиренна, тоді вона і інших поважає, і любов свою проявляє, і Бога бачить у своєму власному житті. Тому що Христос сказав так: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Амінь. Слава Ісусу Христу!